Це ініціатива Міністерства внутрішніх справ. Це наша перша спроба адаптувати наших хлопців через зимовий вид спорту. У нас були намагання і, і кроки через басейн, через біг, через теніс, інші види спорту. Наразі перша, перший досвід зимового. Я бачу це обличчя, це для нас просто враження. Я бачу, як вони адаптуються, і головне, вони не тільки фізично готові, вони і ментально готові для цього заходу. Це для них враження, а головне – це для нас усмішка їх.
Вперше, коли ось це навіть з'їхав пару метрів, було страшно, але в подальшому я трошки такий привик, і я відчув, що трошки є якийсь контроль, і ну, сподобалося, дуже сподобалося, я ну, прям в захваті від цього.
Для мене це цікаво. Я раніше вже катався на лижах, ну, мав був і на сноуборді, а зараз мені запропонували таку як, розвагу, чому б і ні? Це цікаво. Ну, тим, ну, тим паче це в Києві, це круто, що таке відкрили. І ветеранів, от хлопців ну, запрошую. Я зараз буду перший раз їхати. Ну, зараз мені не страшно, але, напевно, коли буду з'їжджати, це буде дуже страшно. <laughs>
Якщо поранені хлопці просто зациклюються на одному, вони не ведуть активний спосіб життя. А якщо ти ведеш більш активний спосіб, там рухаєшся десь якийсь спортзал, відпочинок, на якийсь боулінг, більярд чи, можливо, інші якісь розваги, то ти привчаєш, по-перше, соціум до себе і сам вливаєшся в цей соціум.